Постріл! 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 Постріл!
На початках ресурсів було мало. Самі машини, важкі крази, куплялися за людські гроші, збирали по знайомим, по волонтерам, по фондам, купили. А гармати – це музейні експонати, які були взяті на площадках для зберігання металобрухту. Відновили гармати і так захищаємо неньку Україну. Команда була зібрана ще задовго до цих всіх подій. Це колектив, з яким я жив, працював, ми мали спільні справи в житті, відпочивали разом, сім'ї знайомі, ну, взагалі, якби по життю разом були.
Постріл!
Друг друга міняємо, друг друга підтримуємо, навчаємося. Нема такого, щоб було, щоб спорили між собою. Спори були ділові завжди. А так, щоб розладу немає, все время сплочено. Один виходить, захворів, другий за нього працює.